Це швидко дія має спрацьовувати. Щось сталося, має виїжджати команда і консервувати дуже нагайно, просто брати і накривати покрівлі плівкою там чим є, але щоб захистити будівлю у ці перші, перші тижні до того, як будуть проведені якісь більш масштабні роботи. Вікна закрити О С Б там чи чимось таким, щоб нічого.
Це хто має робити?
Місто, і це тут, бачите, якщо у нас є таке завдання зберегти спадщину, то ми не маємо шукати там власника тієї будівлі чи ще е, чимось домовлятися, там ви з'ясовувати, чи там спроможний сам власник той зробити це чи ні, щоб ми там, не дай Боже, не зробили якусь корупційну схему. Ні, у нас весь центр міста, він під захистом, він входить в ЮНЕСКО, у нас кожний другий об'єкт – це культурна пам'ятка, і ми маємо це вирішувати терміново, а потім вже розбиратися, хто там як буде проводити реставраційні роботи. Бо йдеться про консервацію, яка має бути в перший же день зроблена. Іна-, інакше через там місяць, через рік, не дай Боже, це будуть втрати найбільше, ще більші, ніж вони були б. Тобто це вже там в десятки разів буде збільшувати вартість відновлення цих об'єктів.